Так виглядає поділ клітин, а так поділ кубів. Нарешті можна зробити легальну ферму шалкерів. Ну не прям таку, звісно. Але справжню ми сьогодні обов'язково зробимо. Мене звати Лаврін, це Світ В Л П, другий сезон. Колись давно я вже будував таку ферму, але пройшло чимало часу, багато оновлень, тож дизайн сильно змінився. Тепер замість купи обсидіану треба купа рештувань. Так це називається рештування, звикайте. А ще ця ферма працює на один двадцять. Ой, треба подивитись. Але спершу я вам коротко розкажу за зміни, які відбулися під час етер-марафону і що це взагалі таке. Це цікаво, чесно. Суть етер-марафону полягає в тому, що кожну трансляцію відкривається збір. Якщо цей збір дається закрити до кінця етеру, марафон продовжується ще на день. Так наш перший марафон тривав цілих тридцять днів, без перерв і вихідних. А ще є книжка, куди я записував завдання на етер та найспритніших, найбільших і найпафосніших донаторів. За цей час ми встигли добряче підготуватись до цієї серії та зробити купу корисних речей. Знаючи особливість нової версії один двадцять, я вирішив заздалегідь підготувати собі купу інструментів та броні, бо в новіших версіях, щоб покращити річ до незеритового рівня, треба спеціальні апгрейди, які дуже дорого копіювати. Тому я підійшов до цього питання серйозно, зробивши цілих два шалкера інструментів. Також на своїх етерах я прикрасив територію хутора, додав рельєфу та рослин і зніс хатини селян, тимчасово перемістивши їх у це приміщення, та трохи розмножив, бо в майбутньому вони нам ще знадобляться. Як то кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тож хутір тепер має вигляд будівлі, яка інтегрована у місцевість, а не просто вставлена контрол С, контрол В. Ну і звісно, я не міг не згадати про фан-проєкти, такі як Центр ІПСО та Трофейний Кубок. Центр ІПСО – це локальний жарт, який переріс у це приміщення з павукохряком. Подробиці про цю локалку ви можете дізнатись на моїх майбутніх етерах нового марафону, або переглянувши записи старого, які доступні на каналі у вкладці «Наживо». Бо те, що зародилось на етерах, має на етерах і залишитись. Ага.
То буруше чиуа wan retsotoru nasai.
Золотий кубок – це трофей, побудований мною на честь закінчення нашого першого марафону. Це була маленька частинка того, що ми робили. Далі я по ходу буду розказувати, які зміни відбулися. Чекатиму вас на другому марафоні, який буде незабаром, якщо пощастить із світлом. Я заздалегідь постараюся попередити у своїй спільноті та в інших соцмережах. Найголовніше – це шалкер, якого ми привезли на одному з етерів. Без цього колеги у нас не вийде зробити ферму, але спершу перейдімо на новішу версію. Для цього необхідна спеціальна програма, з допомогою якої я вирізав всі непотрібні чанки, які встиг прогрузити. Звичайно, я робив бекап, щоб випадково не зіпсувати світ, на який у мене і купа планів, і в якому є вже непоганий прогрес. Хоч і випуск серії важкувато дається, визнаю, все ніяк не можу доробити це відео. Що ж, тепер заходимо з нової версії, і, як ми бачимо, все добре. Для будівництва ферми нам знадобиться купа рештувань. Зробити їх доволі просто. У мене вже є дві ферми, і пауків, і бамбуку, до речі, яку я переніс під час марафону.
Тому робимо рештування, а саме тисячу двісті штук. Тут мало бути пояснення нової механіки і стійкої броні, але через новітню версію один двадцять чотири все знову зламалось, тому будемо сподіватися, що той дизайн, який я обрав, прослужить хоча б пару оновлень. А ще треба зробити купу всіляких дрібничок, які я змайструю за кадром. Тепер треба обрати місце. Тут я планую зробити такий собі промисловий район, тому розмістимо нашу ферму на цій галявині. Але ферму доведеться закопати під землю, бо я махав оформлювати її вгорі, вона надто велика, та й шалкери телепортуються на досить серйозну відстань. Риємо яму. Посилання на цю ферму я лишив у себе в телеграмі в одному із закріплених повідомлень. Там усі ферми, які я використовую в серіях. Поки будую, докладніше розкажу про принцип роботи цієї ферми. Суть механіки полягає в тому, що коли шалкер попадає в себе власним снарядом, з вірогідністю сімдесят п'ять відсотків і за умови, що в нього більше п'ятдесят відсотків ХП, він телепортується, а замість себе лишає свою копію. Тепер, коли яма готова, ай, мені треба затулити ось цю чудову величезну печеру, яка решту в радіусі дев'яти блоків від ями. Це, звісно, ще те задоволення. Все зроблено, всі підготування закінчені, тож можна починати будівництво. Ферма доволі проста, тому думаю, це буде швидко. Мені особисто подобається шалкербокс, але їхній процес добування, особливо на серверах, завжди відштовхував. Тому ця порівняно нова механіка дуже сильно потішила, бо тепер можна оптимізувати свої склади. Замість десятка подвійних скринь з каменем достатньо всього однієї. Цей колега чекав дуже довго цього моменту, але нарешті він буде корисним. Я проклав рейки у такий спосіб, щоб вагонетка падала в це місце, а шалкера викидало з нею прямо на ферму. А оскільки блоків для телепортації в радіусі немає, він опиниться прямо на фермі. До речі, розлити воду на стінки, щоб він не зміг телепортуватися, було хорошою ідеєю. І так, перша спроба, тільки все спрацювало б. Ага, забув. Від скла вагонетка не відштовхується. Ставлю додатково. І що? Е, піду візьму вагонетку з піччю. Так, поки все нормально. Ось він вже у фермі, але не на потрібному місці. Неочікувано і неприємно. Ем, так точно не має бути. Як він взагалі сюди тепнувся? Там же кнопка. Спробую перезайти. Ага, ну це не допомогло. Він мусить тепнутись, якщо закрити його блоком зверху. Плита не підходить, окей, буду знати. Може, вода спрацює? Недобре, недобре. Ого, нарешті. Так, це все ще неправильне місце, бо він має бути тут. Фу, супер. Він телепортувався саме туди, куди треба. Тепер буду сподіватися, що він клонується. О, чудово, він клонувався. Ні, в нього було менше двадцяти п'яти відсотків ХП, то він просто тепнувся і просто вмер. Тепер доведеться вести нового шалкера. Але в мене зникли кудись всі кавуни для зіль моментального зцілення. Джунглі шукати мені лінь, тим паче в безплідних землях доволі легко знайти якусь вагонетку із скринькою, у якій буде насіння кавуна. І так, перша скриня. Непогано, але не те. А от і одразу друга. Easy. Всі пошуки зайняли рівно три хвилини, саме стільки триває цей запис. Рости, кавун, великий та моцний. Коли на одному з етерів я віз шалкер, я розмножив його випадково прямо біля порталу. Шкода, що не ближче, але це такий собі чекпоінт, тому знову розмножу один. Не встиг закінчити речення, тепер хілимо. Того, який тепнувся, бо це і є старий. Вони спавнять копії замість себе. Далі відправляємо його в портал.
А це проблема. Коротше, було багато спроб, було багато витрачених нервів, і коли в мене вп'яте не вийшло, я вирішив глянути, як це роблять розумні люди. І о диво, цей бісів шалкер тепнувся з першої ж спроби, а там ще стільки способів було запхати його в той клятий портал. Через незер його провести було доволі легко. Спосіб із човном працював безвідмовно. Цього разу я не зроблю такої помилки, я заздалегідь зроблю запасну копію. Тепер хілимо одного, вимикаємо тут і ставимо багнетку. Так, і де він? Ага, чарівно. Що відбувається, я не знаю, але як виправити, вже вигадав. Так, тепер він у себе. Чекаємо, є. Тим не менш, начебто працює. Є. Але це треба виправити. Ідея номер два. О, начебто все працює, але це необхідно трохи модифікувати перед тим, як починати робити оформлення. Чи окупилися мої страждання? Однозначно так. А розв'язання проблеми виявилось неймовірно простим. Я продовжив конструкцію ферми, яка була. Що ж, тепер я можу нарешті перенести весь камінь у шалкери, щоб оптимізувати свою робочу зону і не лазити в сусідні відсіки. Каміння більше, ніж я думав, але нічого. З новою фермою я можу хоч весь світ упакувати в шалкер коробки. Думаєте, я просто залишу яму поруч з моєю базою? Звісно, ні. Я зроблю дуже гарне оформлення, але для того мені потрібно багато цегли. Ці запаси смішні, тому мене чекає веселий процес фарму, тобто торгівлю із цими добродіями. Треба збільшити їхню кількість. Дайте мені хвилинку. Ото був би прикол, якби я лишив все, як воно є. Просто величезна яма, яка ще й залита водою. Зате дуже ефективна яма. Але ця цегла підказує мені, що цей зовнішній вигляд ненадовго, бо інакше поліція естетики мене з'їсть. Тому починаємо будувати каркас. Фундаменту нема, будинок тримається на чесному слові і з Божою поміччю. Тепер ставимо колони із цегли. Потім додаємо глибини. Потім ще трохи колон. Далі робимо арку. Ось так. Тут трохи об'єму. Тепер мені потрібна земля. Серйозно, я її не взяв? Блін. Робимо клумби. А ззаду ставимо основну стіну будівлі. Споруда симетрична, тому повторюємо все те саме з протилежної сторони. У вас могло виникнути питання, а чому я будую не прямо над фермою? А тому що це ще попереду. Так, це доволі великий проєкт, і будівництво сьогодні буде достатньо. Я вирішив не відкладати оформлення ферми, як зазвичай, а зробити його одразу. Звісно, це все займає куди більше часу, але результат того вартує. Тим паче, поки я будую, ферма провантажена, тобто працює і продукує купу ресурсів. Як ви могли вже зрозуміти, фабрика складається із трьох корпусів, один з яких найбільший, який розташований рівно над фермою. Я вже побудував всі основні балки, тобто тепер лишилось заповнити їх цеглою з віконцями. Це зробити доволі легко, сама форма не складна, але непогано додає об'єму.
Далі мені треба повторити все те саме з обох сторін. Я не буду розказувати прям про всі речі, які я будую, я зосереджусь лише на головному. Як, наприклад, головна родзинка будинку – це величезний надпис «Ша» англійською та емблема шалкеру. Не подумайте, що я десь це в когось вкрав, просто там було дуже мало місця, тож помістилось лише дві англійські літери. Ну або помістилась лише одна українська «Ша». Далі я доробив передню частину та повторив знак з другого боку. Уже видно, на якій висоті закінчиться головний корпус. Потім я почав будувати останню коробку, але потрібних ресурсів у мене не було, тому я зміг закінчити лише другий поверх, а потім у мене закінчилася цегла. Це, звісно, прикол поставити шалкер цегли, але нічого не поробиш. Я переніс каменярів в поодинокі відсіки та зробив нових, тому нафармлю нову цеглу дуже швидко. Бачите? Це мені треба для першого поверху, а це для решти будівлі. Третій корпус – це така собі щитова, тому я вирішив зробити її з базальту. Якось так. Добув трохи забагато, але то пусте. Коли я закінчив третій корпус, я повернувся до роботи над головним. І основна коробка була готова. Нарешті можна починати будувати дуже важливий декоративний елемент, а саме величезні промислові димарі. Бо яка ж фабрика чи завод, де нема димарів? Робив я це швидко через те, що вони симетричні. Вау, просто космічно. Тупо спідрани знищення екології. Але це ще не все, бо треба то повторити з іншої сторони. Чари монтажу! Хоп! Таке враження, що кількість димарів відповідає ефективності ферми. Але то спойлер. Що ж то за завод без диму? Долечу? Ні, а. Це вже фінальні деталі, бо оформлення майже закінчено. Але є одна проблема. Тут немає підлоги. Так, а тепер велика кімната. Ой, що це за халтура? О, що цікавого продаєш? Хобру! Дякую, де ж ти був, коли в мене не було насіння кавуна, падлюка така? А що там зовнішня частина? А все просто. Трохи кущів, трохи люків і табличка. Знали б ви, як я шукав її крафт. Тепер ще трохи декору для щитової. Ох, ля, як моцно. І можна нарешті прибрати маяк. Всередині підлогу я тут застелив, але сходинки ще не зробив. Ну, тут нічого складного. А от решту місць необхідно ще доробити. Зараз повернуся. Готово. Я трохи додав скриньок. До речі, от скільки добув панцирів шалкера за весь час будівництва. Вау. Прибрав зайве та все розчистив. Загалом це все. Ось така ферма шалкерів вийшла. Проект зайняв не так багато часу, як я очікував, але одержали доволі симпатичний результат. Рухаємося далі. Всього дванадцята хвилина відео, я планував хоча б двадцять п'ять зробити. Блін, і чим тепер займатись? Мій хутір розташований на доволі великій відстані від мого дому. Користуватися порталом круто, але постійний екран завантаження мене вже трохи харить. Тому я вирішив побудувати хайперлуп на дельфінах, щоб швидко переміщатись. Якраз під час марафону ми привезли спеціально трьох дельфінів, а ще я вибив тризуб, який зачарував на тягун. Головна проблема полягає в тому, що бази розташовані не навпроти одна одної, тому швидше за все я зроблю N-подібний хайперлуп.
Приблизно ось так. Я хочу, щоб він не був сильно глибоким і ми могли бачити річку. Почнемо копати з хутора. Прямо навпроти однієї з веж викопуємо приміщення. Декоруванням займемось пізніше, зараз мені головне підігнати розміри. Все готово, далі копаємо вниз. Тепер необхідно зробити тунелі три на три в бік дому. На дні ріки затуляємо все склом. Поки копаю, давайте трохи порахуємо, порівняємо швидкість різних видів переміщення. Наприклад, ми знаємо, що в пеклі скорочується відстань порівняно з поверхнею вісім разів. Ти рухаєшся зі швидкістю сорок п'ять блоків за секунду. Це якщо рахувати швидкість гравця під час бігу п'ять і шість блоків за секунду. Цифри непогані, але без врахування часу на завантаження у світ. Натомість, навіть без тризуба, швидкість пересування лише з ефектом дельфіна шістдесят три блоки за секунду. З тризубом на тягун ця цифра сягає максимально аж до ста. Також швидкість гравця на елітрах всього тридцять шість блоків за секунду, тому просто літати не варіант. Що ж, прибирання зайвих блоків закінчено, тепер можна починати оформлення. Спочатку ставимо такі кільця з освітленням. У центрі кожної грані труби ставимо по колоні. У тих місцях, що залишились, ставимо сходинки. Це потрібно для того, щоб додати об'єму. Це лише один сегмент труби, а таких треба ще дуже багато вздовж всього тунелю. Коротше, мене чекають веселі пару годин. Навіть більше, бо ці матеріали ще треба добути. Ех, я нічого ліпшого не вигадав, ніж викопати всі морські ліхтарі у вже залутаному храмі. Тут їх, дяка Богу, багато. Освітлення вже готово, залишилось зробити решту. А це трохи проблематично, бо це весь мій кварц. Добре, зараз буду думати, де його взяти. З морської локації у пекельну, хороший контраст. Але чи вартує воно того? Щось мені здається, що добувати руцями його набагато довше, ніж купляти у селян. Добре. Ще тут трохи посиджу і піду торгувати. Ля, прикольно, це вперше, коли ці сяючі спрути з'явились на фермі павуків. Сподіваюсь, вони її не зламають. Що складніше, годинами купляти тонну кварцу чи заливати воду в кожну сходинку? Відповідь – так. Кварц постійно закінчувалось, мені постійно приходилось його докупати. А щоб швидко заливати воду, треба купу відер, які не стакаються. І найголовніше, повітря, яке навіть зі підводним диханням три закінчувалось миттєво. Коротше, проект виявився куди складнішим, ніж я очікував, і дуже монотонним. Боронь Боже, я ще колись будуватиму з кварца. Але всі ці незручності компенсує результат. Я надто кваплю події, для початку треба привезти дельфінів. Слава Богу, тягти їх не треба так далеко. А ще я вирішив, що зробити отвір у трубі буде куди легше, ніж вести їх суходолом. Так, я геній. Почнемо з першого. Ой! Треба бути обережним. А, стій! Це було дуже обережно. Перший на місці, тепер другий. Другий буде якраз на місці проміжної зупинки. Це центр гори, де в майбутньому я планую зробити купу цікавих штук. І третій. Не забувайте, що дельфінам також потрібен кисень, інакше вони можуть вмерти. Ну що, настав час перевірити.
Приблизно тринадцять секунд. Максимальна швидкість понад ста блоків. Нарешті я можу швидко переміщатись між хутором і базою. Що це за звук? Лол. Добре, проїхали, мені ще треба оформити вхід до хайперлупу. Його я вирішив зробити у вигляді лофт труби з використанням рослин та різних дрібних деталей. Матеріал труби – це глина. Вийшло компактно та симпатично. Гайперлуп можна вважати закінченим. Ура! Але в мене закінчився порох. Невже в мене ніде немає пороху? Треба піти пофармити. До речі, можете глянути попередню серію, де я якраз оформлював ферму кріперів. А це відео можете вважати початком нового сезону В Л П, як я вже казав. А попередні серії початком легендарного соло-виживання, де я буду робити божевільні речі. Але до цього треба зробити багато ферм. І наступне, що я планую сьогодні зробити, це ферма слизу. Тому дайте мені секунду, я тут трохи поафекашу. Цього має вистачити мені надовго настільки, що я можу навіть не користуватись незером, щоб подорожувати світом. Звісно, цього більше робити не буду, бо це довше, але мати таку можливість круто. А, що це таке? Ні, звісно, я вирізав свою справжню реакцію, бо це, скажімо так, не для чутливих людей, але можу коротко переказати. Я згадував рогатих створінь і дивувався своєму незнанню оновлень Майнкрафту. Ну, принаймні тоді я подумав, що це з ними пов'язано. Як виявилось, зовсім ні. Промайнули думки, що, можливо, це якийсь глюк програми обрізання чанків, і мій світ змішався з якимось іншим. Але, чесно кажучи, ця версія ще більш абсурдна, ніж з оновленням. Тим не менш, ця споруда мала книжкову полицю з книжкою, в якій йшлося.
Радше мрець оживе, ніж випустиш ти відео своє. Сором перед глядачами хай окутає тебе, дивитися боляче на те, як ти робиш довго все. Допомоги не чекав, але квест тобі упав. Принеси тисячу бумбука і закінчиться твоя мука. Відео тоді вийде, а глядачам насолода прийде.
Трендець, мене забулили пікселі. А що, може тобі ще всі діаманти віддати? Гуляй керамічний, маска твоя крива. У мене вже є плани на серію. І рівно нуль бажання перетворювати свої серії на третьосортний Майнкрафт серіал. Та що ж мені треба для ферми слимаків? Добре, тепер мені трошки лячно. А все доволі просто, треба багато блоків і плит. Але головна проблема полягає в тому, що я не знаю, з чого мені будувати. А насправді неважливо, тому беремо камінь. Навіть стільки. І обов'язково землю. Потім треба всіляких редстоун штук, трохи смолоскипів, один вирізаний гарбуз, ще краплю скринь. А, ну і нічого, зробимо ще. Ферма дерева, чесно кажучи, вже давно напрошується, але то на майбутні серії. Ще треба докрафтити золотих рейок, а все золото в мене вдома. Хотів би я назвати це проблемою, але не з новим гайперлупом. Хто б міг подумати, що в мене в скринях нема ніде магми. Добре, що в Незері її вдосталь. Ну, наче всі необхідні ресурси я підготував, крім одного дуже важливого. Мапи я люблю. І люблю відмічати на них важливі речі. Готово. Що ж, ми на місці. Велика платформа, яку ми робили на марафоні, хоч і трохи перестарались. Добре, десь в центрі починаємо копати.
І от ми викопали яму, де будуть помирати слимаки, і збиратися лут. Далі копаємо кімнату для нас. Знаєте, ніколи не будував ферму слизу не на слаймчанках, для мене це вперше. Тепер проводимо всю електроніку. Ось такою була підземна частина ферми. Запускаємо дрон, ставимо всю магму, вона і буде вбивати слимаків. Далі будуємо основу ферми. Тепер треба протоптати стежку, щоб наші слимаки не заблукали. Краще поки бахну освітлення, щоб ніхто зайвий не заспавнився. Знаходимо центр ферми, у якому робимо невеличку клітку для голема. Ах, фух, я думав, він зараз лупане мене. Тьфу, називати тебе не треба, так що чіль, дивися, як слимаки вмирають. А чому цей блок не піднімає вагонетка? Уф, треба тут теж освітити. Так, ну воно наче їздить. Тобто ферма має трохи втрат у специфічних місцях на кутах. Ну, думаю, не смертельно. Добре, тепер будуємо стіни. Якось так. Далі найвеселіше це покрити все це плитами або напівблоками. До речі, як вам зручніше називати, пишіть у коментарях, бо плити хоч і не дуже звично, але коротше, ніж напівблоки. Дуже веселий процес, але слава Богу, ми його майже закінчили. Тепер лишилося поміняти освітлення зі смолоскипів на світлолишайник. Як це видо, куди це не чи тут? Ага. Так, ну наче всюди, де треба поставив. Щоб зробити платформу для АФК, нам треба сто дев'ятнадцять рештувань. Ага. Тут я раптово усвідомив, що я на один блок нижче, ніж у туторіалі. Ну, власне, перебудовувати я не буду. Не думаю, що це смертельно. Не дарма ж я все розчистив. Ну тут усе по класиці, як на фермі пороху. Маленька платформа з смолоскипом і платою, щоб не заспавнились фантоми. Так, тільки її треба трохи нижче. Ламаємо рештування. У нас є крила, підніматися рештуваннями я точно не збираюся. Загалом ферма готова, але краще пересвідчитися. За десять хвилин це цілком непоганий результат. Можливо, треба ще трохи постояти. Ага, постояв майже годину. Це вже набагато цікавіше і більше навіть, ніж обіцяв автор ферми. Хто зна, для чого мені знадобиться той слиз, але він тепер у мене є. Про всяк додам ще одну подвійну скриню. Добре, ходімо за ресурсами. А ви думали це все? Що я так і лишу шмат каменю? Та де там? Задекоруємо її так, що навіть рідний автор не впізнає. Ну, якби він побачив. Беремо максимально дивні блоки. Ну, добре, не такі дивні. Але доведеться дещо пошукати, бо в мене на базі немає бруду. Крафтінг має, але щось мені підказує, що його просто добути буде швидше. Ля, шаблон. Вперше бачив живу. Колись треба буде зібрати їх всі. А скарб звичайний, сумно. От і мангрове болото, так а чим ти ламаєшся? Ага, шовку не треба, добре. Не знаю, чому я вирішив, що потрібен шовк. Сам дивуюся. О, нарешті спавн. Ого, це тут такий гарний півострів був? Може буде ще тут щось цікаве колись побудувати. Місце дійсно чарівне.
Дров панцирник, а ой, спойлер. Загрубілого ґрунту в мене теж немає, а гравію шкода. Тому я тут виснажую безплідні землі ще сильніше. А ви знали, до мого приходу це були плідні землі. А? А? Так собі жарт, хоча біом насправді прикольний. Невже це сталося, я нарешті починаю будівництво? Ні, не вгадали, бо мені ще треба смерека і доволі багато. <laughs> Що поробиш, підготовка ресурсів завжди довше, ніж саме будівництво. І от нарешті можна починати. Для оформлення мені треба зробити такий собі ящик, тому введемо лінію сюди. Ага, тепер можна будувати перший стовп. Либонь, це була не найкраща ідея робити його з колод. Зверху плити. Наче як готово. Будуємо ми таку діагональну дошку. Тут вона має трохи припідніматися. Тут знову буде колона. Знаєте, мене трохи дістало обтесувати дерево. Може, так буде трохи швидше. Ага, воно закінчилось моментально. Добре, другий стовпчик готовий. Далі розширюємо нашу дошку. Чудово. Ось такий воно поки має вигляд. Тепер таку ж дошку треба повторити зверху. Далі затуляємо простір між дошками. Має вийти ящик з розсадою, або компостер, або будь-який ящик з землею. Гарно, але ми ж не хочемо, щоб тут з'являлись моби. Тоді треба покрити все плитами. Ось так легко ми сховали цілу ферму. Лишилось повторити все те саме з усіх сторін, але спершу знов смерека. Наче як готово. Ой, пропустив один блок. Наступний етап найскладніший, бо я маю покрити всю цю верхівку ґрунтом. І ба більше, я маю це зробити ще й гарно. Найстрашніше робити це без лайтматики, але в чому тоді цікавість гри? Ніколи не користувався і поки не планую. Можливо, тому і <laughs> відео виходять так довго. Також треба розбавляти ґрунт багном, а іноді ставити листя, як імітація кущів. Пройшло півгодини, а я не покрив навіть половину верхівки ферми. Чомусь я думав, цей процес буде швидшим. Але мені важливо створити об'ємну композицію з купою деталей, тому можна трохи постраждати. Ух, наче готово. Далі мені треба трохи води. Я хочу зробити невеликі ставки або калюжі, щоб урізноманітнити ландшафт. Так значно краще. Думаю, можна трохи пограти із листям. Додати коріння, тут теж і тут. Наступний етап – додавання важливих об'єктів, з допомогою яких компостер і буде мати вигляд не просто ящика з землею. В центрі подаю стебло. Десь таке. Далі додаю листок. І ще один з іншої сторони. Це прям не листок, а гордість. Дійсно круто вийшло. Далі робимо основу кошика. Я реально гуглив, поки писав сценарій, бо курс шкільної біології я вже не пам'ятаю, хоча, може, того і не викладали. Тим не менш, будуємо язичкові квіти. Думаю, ви вже могли зрозуміти, що я будую, хоча, може, це я переоцінюю свої навички будівництва і навіть готовий результат ніхто не впізнає. Отже, будуємо трубчасті квіти.
Готово. Ну що, впізнали? Це ж троян... Тьфу, соняшник. Слава Богу, я не фермер. Головна рослина є, а інших немає. Тому я це швидко виправлю. Висока трава, фу, вона тут не пасує. Тому я прибираю її ножицями. Лілії зайві теж прибираю, бо вони надто виділяються. Чудово! Остання родзинка, через яку можна буде вгадати, що це ферма слимаків, це слимаки, але не такі квадратні, як звичайні. Будову слимаків я гуглити не буду, бо боюсь фоток. Мої слимаки будуть не анатомічні, зате милі. Головне засипати їх зсередини, щоб не спавнились моби. Тіло наче готове. Тепер робимо рот та очі. Дивіться, який милий. А сюди не дивіться, тут я ще не добудував. Мило, але мало. Починаємо робити другого. Якщо перший слимак просто відпочиває, то другий втікач або просто допитливий. І нарешті починаємо робити останнього третього. Спочатку хвіст, потім тулуб, якщо в них, звісно, є і те і інше. Його треба трохи припідняти. Потім одразу рот, який хрумає листочок. Та очі і решту частин тіла. Нарешті слимаки готові. Це вже фінішна пряма, бо останнє, що лишилось, це додати листя, яке трохи звисає з ящика. Це найдивніше, що я коли-небудь будував. Але просто шмат каменю в повітрі я теж не міг лишити. Згори воно має вигляд, наче якийсь герб аграріїв. Але загалом вийшло досить поетично. А найголовніше, що ферма працює. Це був мій головний страх, бо часто таке оформлення можуть ламати ферму. Пишіть, як вам оформлення ферми, а ми рухаємося далі. Можу впевнено сказати, цікавість мене здолала. Так, я знову тут, біля таємничого тотему. Хочу детальніше його дослідити. Ця дивна споруда має скриню, тобто я мушу щось туди покласти, щоб виконати квест. З цього примітивного віршика я зрозумів, що я мушу принести тисячу бамбука, щоб закінчилася моя мука. <laughs> Дякую, що не борошна. Але все ще не дуже розумію, що саме відбудеться. Типу, в мене з'являться всі ферми, а може мене перекине в креатив, або кількість моїх підписників трошки збільшиться. Натяк зрозумілий? Ви не бачите, але я кліпаю. Коротше, не спробую, не дізнаюся. Тим паче, що для мене тих тисячу бамбука. Тьфу, тут скоро місце закінчиться. Чесно кажучи, я спочатку подумав, що мені знадобиться шалкера, але виявилось, що тисячу бамбука — це всього лише п'ятнадцять стаків. Щоб мені той тотем не дав, але ціна досить дешева. Може він за це дасть мені якийсь прикольний меч або не знищить мій світ, хто зна. Ось уже останній бамбук зникає, куди воно все дівається? Нічого ж не буде, якщо тут обережно подивлюсь. Га? А де скриня? Хіба вони так працюють? А воронці порожньо. Добре, краще все повернути на місце. Наче нічого і не було. Успіх, перша серія закінчена. Стоп, що?